Його кар'єру визначили шкільні задираки і балет. Його трюки завоювали серця глядачів своєю унікальністю, а голі сідниці стали культовими на великому екрані. Жан-Клод Ван Дам – зірка бойовиків 90-х, яка побудувала неординарну кінокар'єру. На що пішов актор, щоб врятувати свої фільми від забуття? Чому його ненавиділи партнери по зйомках і як він власноруч потопив свою кар'єру? Вітаємо в Біографер Експрес. Сьогодні ми поговоримо про кар'єрні злети і падіння талановитого актора. Починаймо. Жан-Клод Каміль Франсуа Ван Варенберг, більш відомий за псевдонімом Ван Дам, тричі чемпіон Європи з карате і кікбоксингу, який програв лише два бої з 55. Звучить вражаюче. А все почалося з того, що після 5 років занять балетом батько віддав Жан-Клода, на той час кволого хлопчину, до школи східних єдиноборств. Сина ображали однолітки, і батько хотів, щоб той зміг себе захистити. Значно пізніше, завдяки єдиноборствам і балетній розтяжці, виник знаменитий шпагат та удар у стрибку з розвороту, які стали візитівками Ван Дама. Подейкують, що спрямувати свої стопи підкорювати Голлівуд у 81-му році Жан-Клоду порадила британська кінозірка Жаклін Біссет. Попри запевнення в допомозі, коли юнак прибув за океан, вона швидко забула про свої обіцянки.
Америка.
Проте ця обставина не охолола його, а лише примусила пробиватися до слави звивистим шляхом. Після роботи розносчиком піци, водієм і офіціантом Ван Даму пощастило влаштуватися вибивайлом у спортивному клубі Чака Норріса. Там він потоваришував із легендарним актором і навіть став його спаринг-партнером. Норріс і надав Ван Даму можливість спробувати себе в новому ремеслі та прилаштував хлопця каскадером у фільм «Зниклі безвісти». Жан-Клод опинився в полі зору режисерів і у 1984 році знявся у фільмі «Монако назавжди». Це була така ж непомітна роль каратиста, як у «Зниклих безвісти». Втім, можна вважати, що після свого першого фільму у 1979 році «Жінка між собакою та вовком», де він засвітився глядачем у кінотеатрі, прогрес таки відбувся. Наполегливий бельгієць продовжував оббивати пороги кіностудії. Так у 1987-му його занесло на зйомки «Хижака». Із цим фільмом пов'язані різноманітні плітки й легенди довкола того, що Франсуа в ньому так і не знявся. За першою доволі правдоподібною версією, Ван Дам не підходив зростом для ансамблю з Арнольдом Шварценеггером.
Занадто вже Арні був високий, щоб на його тлі 170-сантиметровий хижак мав страшний вигляд. За іншою версією, на якій наполягає Джесі Вентура, бельгійський мускул перебрав міру з ударами, після чого спалахнув скандал. Ну а за третьою, найбільш правдоподібною, Ван Дам просто оскаженів від незручного костюма хижака. До того ж, це страшило мало маску, яку потрібно було одягати на голову, та яка закривала все прекрасне обличчя каратиста. Майбутній секс-символ просто не міг пережити такого жахливого підступу. Вкрай розлютившись через усі ці незручності, він покинув проект. Перша повноцінна роль Ван Дама – це роль каратиста Івана Крашинського у фільмі 1986 року «Не відступати і не здаватися». Нікому невідомого актора нарешті помітили, і роль головного антагоніста була для нього дуже доречною. На знімальному майданчику акторам дозволили імпровізувати, оскільки остаточного сценарію ще не було. А для такого амбітного хлопця подібний поворот був подарунком долі. Жан-Клод робив те, що в нього виходило найкраще – лупцював усіх направо і наліво. Чемпіон із карате не рахував ударів, а тому зазвичай перевиконував норму. Особливо набралися товчеників його партнери на майданчику Тімоті Бейкер і Пітер Канінгем. Шалений бельгієць лупцював на ринку Канінгема як грушу для биття. Так, що доводилося виносити того без свідомості, та й для Бейкера завжди було заготовано кілька десятків зайвих ударів. Згодом Бейкер подав на Ван Дама до суду за агресивну поведінку, стверджуючи, що той продовжував його бити попри крики режисера.
Гадаю, в мене нога зламана.
До речі, на той час бельгієць уже відповідав у суді за травмування Джексона Пінкні під час знімання «Кіборга». У період зйомок «Не відступати і не здаватися» бельгієць працював практично за їжу. Подейкують, що його машину постійно доводилося комусь штовхати, щоб вона завелася і поїхала. Фільм особливого захвату не викликав, але у прокаті все-таки окупився.
Я найкращий! Найкращий!
Агресивному ж каратисту виписали квиток у другий легендарний фільм «Кривавий спорт», з якого, власне, і почалося його сходження на голлівудський Олімп. До фільму «Кривавий спорт» Франсуа потрапив завдяки своїй настирливості та облозі студії «Кеннон», а також знайомству із продюсером Манехемом Голаном. Проблемний сценарій, який припадав пилом на студії, вирішили підкоригувати під бельгійця. Невеликий бюджет у 1,5 мільйона доларів не віщував нічого хорошого. Тестова група не оцінила фільм, і його поховали в архівах студії назавжди, але актор зміг врятувати ситуацію. Як? Про це дещо згодом. А поки що напиши в коментарях свій улюблений фільм за участі цього актора.
Тим часом Ван Дам продовжив амплуа поганого хлопця в наступному фільмі «Чорний орел». Як і в попередніх проєктах, він не відмовився від практики побиття партнерів за фільмом. Актора Сьо Косуги він довів до сказу своїми точними ударами в усі частини тіла, після чого Косуги став відповідати тим самим. Зрештою, акторів довелося розтягти в різні боки. До того ж, норовливий бельгієць вважав принизливим загинути від рук героя Косуги, як це було прописано в початковій версії сценарію. Його претензії сценаристи чомусь вважали правомірними і дали герою померти під гвинтом човна. Відверто слабкий третьосортний бойовик уже конкретно тягнув на дно амбітного Франсуа. Тут Ван Дам і згадав про кривавий спорт, побачивши для себе потенціал у забутому фільмі. Лиш потрібно було його трохи підрихтувати монтажем. Майбутній зірці вдалося переконати студію покластися на його бачення та майстерність монтажера. Як не дивно, але Ван Даму вдалося зліпити з того, що було, досить прийнятний варіант, який задовольнив кінобосів. Нарешті у 1988 році стрічку обережно видали на екрани спочатку в Малайзії, потім Франції і аж потім у США. З бюджетом у $1 мільйон фільм окупився у 30 разів. І для Ван Дама засяяли перші промені слави. А щодо «Чорного орла», то він, на щастя для нашого героя, так і не потрапив на великі екрани. Саме тоді по всьому світу прокотився бум на бойові мистецтва, і всі підлітки почали марити трюками Ван Дама, його коронним шпагатом та ударом із розвороту. Після успіху у кривавому спорті Cannon Film запропонував Ван Даму головну роль у кіберпанку «Кіборг». Студія спочатку мала намір випустити два проєкти на супергеройську тематику: продовження фільму 1987 року «Володарі Всесвіту» і фільм про Людину-павука. Уже було витрачено близько 2 мільйонів доларів на костюми і декорації. Аж тут Кеннон спіткали фінансові проблеми, через що було вирішено об'єднати ці два проєкти в один, щоб окупити витрачені кошти. Кажуть, що режисер фільму Альберт П'юн написав сюжетну лінію «Кіборга» за один вікенд. Швидкісні рекорди на цьому не закінчилися. Фільм зняли за 23 дні і витратили на нього вельми бюджетненько $500 000. Тестовий показ фільму дістав від критиків негативну оцінку. Цікаво, чому? Проєкт так би і зник назавжди, якщо б не монтажерські таланти Ван Дама. У 1989 році фільм вийшов на екрани і несподівано отримав хороші відгуки глядачів. У прокаті він не лише окупився, а й трохи наварив, зібравши 10 мільйонів доларів. Слід зауважити, що це саме той фільм, під час знімання якого шалений бельгієць травмував око Джексону Пінкні, який зіграв одного з піратів. Пінкні виграв у Ван Дама в суді компенсацію в 485 тисяч доларів.
Того ж року на екрани вийшов наступний бойовик «Кікбоксер» із Ван Дамом у головній ролі. І саме із цього моменту бельгієць нарешті катапультував до когорти суперзірок бойовиків. Із бюджетом у 2,7 мільйони доларів фільм зібрав у світі 50. Жан-Клод ставав дедалі популярнішим серед глядачів, а кінотеатри були вщерть забиті шанувальниками його граційних ударів. Актор продовжував зніматися, не покладаючи руки ніг, а студія Кеннон, яка видала йому путівку в життя, тим часом билася в агонії. Можливо, тому залишився не дуже помітним «Ордер на смерть», який вийшов у 1990-му. Утім, це був геть не найгірший проєкт Кеннон тих років. Іронічно, але в той період фільми за участі Ван Дама були для студії комерційно успішними. А ось більш великі картини за участі такого метра, як Сільвестр Сталлоне, провальними, і студія мала величезні збитки. Повернімося до «Ордера на смерть». Роль у фільмі, як вихвалявся сам Ван Дам, він поцупив у Стівена Сігала. Пізніше, можливо, саме цей епізод став приводом для сварок між акторами. До того ж, їхні взаємні шпильки за будь-якої зустрічі навіть мимохідь часто закінчувалися бійками. Тим часом жалюгідний стан Кеннон призвів до банкрутства студії, і поки те, що залишилося від Кеннон, переходило у власність Метро Голден Майер, «Ордер на смерть» ліг на полицю. В принципі, Ван Даму було вже не звикати. Бельгієць, пов'язаний контрактом з Imperial Entertainment, взявся за зйомки «Самоволки». Разом зі сценаристом Шелдоном Летичем, який водночас був і режисером, до написання сценарію доклався і сам Ван Дам. Також під час зйомок він подав кілька цікавих ідей. Наприклад, незабутню сцену із голими сідницями, де недбало з'їжджає рушник, запропонував саме Жан-Клод. Ідея з кілтом і білим котом в одного з персонажів також його творчість. Режисер Шелдон Летич вважає, що «Лев'яче серце» стало для Ван Дама визначальним фільмом. Він зауважив, що дав Жан-Клоду багато діалогів, хоча раніше ніхто не вірив у його акторські здібності. Усі сприймали його лише як гору мускулів і вважали, що він нездатний до драматургії. У «Лев'ячому серці», крім простих боїв, глядачі нарешті побачили головного героя в образі шляхетного захисника слабкої жінки і дитини, а не лише машину для нанесення кручених ударів у шпагаті. Фільм став вельми успішним у комерційному плані, з бюджетом у 6 мільйонів він зібрав 24. Ну а Ван Дам став суперпопулярним і здобув любов глядачів, розтопивши їхні серця і потішивши очі ідеальною філейною частиною тіла.
На хвилі успіху бельгійця забутий усіма «Ордер на смерть» витягли з небуття та без жодної реклами пустили у вільне плавання кінотеатрами. Ім'я Ван Дама на афішах зробило свою справу. Фільм виявився комерційно успішним. З бюджетом у 6 мільйонів стрічка зібрала понад 16. Ну а головний герой піднявся сходинками популярності ще вище. За рік у 1991-му вийшов найуспішніший бойовик режисера Шелдона Летича «Подвійний удар», який миттю став хітом. Фільм зіграв неабияку позитивну роль у репутації Ван Дама. Сам актор сказав: «Якщо я залишуся у фільмах про бойові мистецтва, люди втомляться від моїх фільмів». У цьому проекті він довів, що є не якоюсь машиною роздавання стусанів, а актором, який вміє грати різнопланових героїв. Варто пригадати, що ще наприкінці 80-х Ван Дам намагався заручитися підтримкою режисера Альберта П'юна в екранізації ідеї про двох близнюків, яких розлучили. Тоді П'юн, як виявилося, був недалекоглядний і не повірив в акторську майстерність Жан-Клода. Режисер навіть порадив тому викинути цю дивну ідею з голови. Та замість цього актор викинув зі свого життя П'юна. Вони більше ніколи не зустрічалися. Зрештою, Ван Дам все-таки реалізував ідею, але за допомогою інших кіноробів. Сценарій він написав разом з уже відомим нам Летичем, а надихалися вони новелою «Корсиканські брати» Олександра Дюма. Очікувано, нетривіальний сюжет і харизма Ван Дама забезпечили успіх фільму. У США «Подвійний удар» зібрав 30 мільйонів доларів із бюджетом 15, а по світу 70 мільйонів. Загалом початок 90-х відзначився початком гучної слави Ван Дама. Його зірка сяяла так яскраво, що, здається, просто спопиляла і самого бельгійця. Він пірнув в усі радощі життя, зокрема і згубні для здоров'я, як от наркотики й алкоголь. Поки що гуляще життя зовсім не позначилося на його дедалі більших гонорарах, а проєкти, які з ним виходили, ставали чимраз касовішими, тож на цю обставину мало хто звернув увагу. Успішним був і наступний фільм «Універсальний солдат», що вийшов у 1992-му. Тут Ван Дам знявся разом із популярним на той момент Дольфом Лундгреном. З бюджетом у 23 мільйони фільм зібрав по світу 95. Проте наступний фільм «Нема куди тікати» не вистрелив. За задумом початкового сценарію, який написав Джо Естерхас, спільно з режисером Річардом Марквандом, це мав бути серйозніший драматичний фільм з елементами бойовика. Знімати повинен був Річард Маркванд, відомий за «Зоряними війнами. Повернення джедая». Але цього не сталося через його смерть. Зрештою, концепцію фільму вирішили кардинально змінити. Уже з того, що головну роль мав спочатку грати Мел Гібсон, можна зрозуміти, наскільки версія, що вийшла, була далекою від задуманої. Та й екшена не повинно було бути.
Пізніше Естерхаз нарікав, що Ван Дам узяв і знищив сценарій. Він утратив чуттєвість, він утратив усе. Сам Ван Дам коментував, що сценарій йому не сподобався одразу, але актора запевняли, що все виправлять. Тож він все-таки погодився взяти участь у проєкті, і лише у процесі зйомок з'ясувалося, що ніхто нічого так і не змінив. Втішав тільки чудовий гонорар у розмірі 2,5 мільйони доларів. У США фільм практично провалився, і лише світовий прокат дав змогу йому окупитися. У 1994 році з виходом фільму «Патруль часу» у кар'єрі Ван Дама відбувся найбільший комерційний успіх. Науково-фантастичний бойовик зібрав більше ніж 100 мільйонів доларів по всьому світу з бюджетом у 27. Наступний фільм «Вуличний боєць» уже з більшим бюджетом 35 мільйонів вочевидь претендував на ще успішніший прийом в аудиторії. Але у підсумку стрічці так і не вдалося досягти бажаної позначки у 100 мільйонів. І то, наймовірніше, глядач просто купився на славу попередньої картини і за інерцією відвідував кінотеатри. Звісно, що після такого підступу та невиправної зарозумілої поведінки бельгійця під час зйомок кар'єра почала провисати. Незрозуміло, чим думав Жан-Клод, але в наступному 95-му він вплутався у фільм «Раптова смерть», який був практично клоном «Міцного горішка». Цікаво, що Ван Дам став четвертим актором, якому запропонували цю роль. Спочатку пропозицію отримав Арнольд Шварценеггер, який на той час був зайнятий у «Правдивій брехні» та «Джуніорі», що і стало причиною відмови. Наступний претендент – Сільвестр Сталлоне, який, прочитавши сценарій, одразу зметикував, що хіта не буде, і відмовився. Третім у списку став Брюс Вілліс, але той знімався в більш привабливому кіно «Міцний горішок 3». Тож роль запропонували актору, який був не таким зайнятим і вибагливим у виборі сценарію. Попри дедалі кращу акторську майстерність Ван Дама та бюджет у 35 мільйонів, бойовик-трейлер заледве назбирав трохи більше 64 мільйонів. А тому сиквел, який уже очікував на виробництво, швидко скасували. За цю роль бельгієць отримав 5 мільйонів гонорару. Цікаво, що у 2022 році Ллойд Фарлі із Колідер зарахував «Раптову смерть» до найкращих фільмів Ван Дама. Ну а Жан-Клод, згадавши лаври кривавого спорту, вирішив, що коли хочеш зробити добре, то зроби це сам. І взявся за сценарій та режисуру нового фільму «У пошуках пригод». До того ж, контракт зі студією Universal давав змогу йому це зробити. Фільм знімали у Нью-Йорку, Таїланді, Китаї та на Тибеті. Сцени боїв, які, слід зауважити, Ван Дам ставив сам, вийшли яскравими і ефектними. Але, на жаль, на цьому цінність згаданого пригодницького фільму вичерпалася.
Як це вже часто траплялося у Франсуа, фільм грішив повторами і кліше. Глядачі не оцінили картини як власної критики. Витрачені на її створення 30 мільйонів доларів ледь-ледь окупилися світовими зборами у 57 мільйонів. Студія Universal одразу ж розірвала контракт з актором. У цей самий період студія Warner запропонувала бельгійцю головну роль антагоніста в дорогому бойовику «Піщаний шторм». Хорошого хлопця мав зіграти Веслі Снайпс, який повинен був отримати за цю роль 10 мільйонів. Жан-Клоду пообіцяли 5. Гордість і зарозумілість взяли гору, тож він не оцінив пропозицію та відмовився. Вважають, що цей фільм міг врятувати кар'єру бельгійця, але «Піщаний шторм» так і не зняли. Перед тим, як продовжити нашу розповідь, пропонуємо тобі натиснути на кнопку підписки та дзвіночок. Так ти точно не пропустиш вихід свіжих роликів про твоїх улюблених знаменитостей і дізнаєшся ще більше неймовірних історій з їхнього життя. Підписуйся і рухаємося далі. Слава знесла дах Ван Даму, і він повністю пірнув у свій бурхливий спосіб життя. Згодом актор зізнався, що витрачав на речовини по 10 тисяч доларів на тиждень. Його часто можна було побачити в нічних клубах, які він регулярно відвідував зі своїм нерозлучним другом Мікі Рурком. А якось стався гучний скандал, який досі в усіх на вустах. Зі слів Мікі Рурка, в одному з клубів друзі зустрілися із Чаком Зіта, що якийсь час працював у Ван Дама охоронцем. До того ж, Зіта попрацював геть недовго, оскільки бельгієць поводився досить таки по-хамському і до людей, за словами колишнього охоронця, ставився не найкращим чином. Тієї ночі Зіта відпочивав у тому ж клубі, що й парочка акторів. Ван Дам повівся агресивно і, попри всі намагання Зіта уникнути конфлікту, усе одно зчинилася бійка. Причому Зіта, як він стверджує, добряче відлупцював колишнього боса, хоч і в самого були полічені ребра. А Ван Дам же заперечує бійку, воно й зрозуміло. Утім, повернімося до його кар'єри. А якщо хочете дізнатися більше саме про біографію Жан-Клода, напишіть нам про це в коментарях. Якщо охочих буде чимало, ми обов'язково випустимо документальний ролик про нього. У цей самий час, наприкінці 90-х, початку нульових, кар'єра Ван Дама стала стрімко летіти в тартарари. Жанр бойовика в тій формі, у якій він був у 80-х, відходив у минуле. З'являлися нові герої, які вже не лише вміли ефектно працювати кулаками, а й демонстрували інтелект. Проте Ван Дам уперто не хотів бачити змін у світі кіно, як і змінюватися сам як актор. Наприкінці 90-х провалилися одразу кілька фільмів за його участю: «Підривник», «Легіонер» і сиквел «Універсального солдата».
У головному герої свого наступного фільму «Інферно», втомленому від життя солдаті, Ван Дам бачив самого себе. На жаль, подібність не принесла успіху бойовику. «Інферно» одразу спровадили на відео. Деякі проекти все ж виходили на екранах Європи: «Реплікант», «Таємниця ордену», «Під укіс», «У пеклі», «Пробудження смерті». Але й там вони не мали успіху та були комерційно невигідними. Свіжим струменем у згасаючій кар'єрі Ван Дама стала у 2008 році кримінальна трагікомедія JCVD, назву якої у нас переклали як «Останній вихід Супермена». У ній актор зіграв напіввигадану версію себе, розорену зірку бойовиків. Критики дуже позитивно оцінили гру Ван Дама. Річард Корліс із журналу «Тайм» навіть відзначив, що актор заслуговує не чорного поясу, а Оскара. Поза тим, фільм у прокаті провалився. З бюджетом у 12 мільйонів він зібрав лише 2,3. У 2012 році актора з небуття на екрани витягнув колега за цехом Сильвестр Сталлоне, запросивши в «Нестримні». Від участі в першому фільмі Ван Дам відмовився і навіть висміяв ідею Сталлоне зібрати всіх ветеранів Голлівуду в одній історії. Але після успіху першої частини, як подейкують, бельгієць порозумнішав і навіть попросив вибачення, а заразом і можливість для себе засвітитися на великому екрані. Щоправда, місця серед головних героїв йому вже не було, а тому довелося обходитися роллю антагоніста. Фільм мав величезний успіх, а Ван Дам переміг у номінації «Найкращий лиходій 2012 року» за версією французького видання журналу «Прем'єр». Мабуть, на хвилі успіху картини про нього згадали рекламники. У 2013 році Ван Дам знявся в рекламі вантажівок «Вольво», розтягнувшись в епічний шпагат між машинами, що рухалися. Цей трюк Ван Дам виконав у 53 роки та з першого дубля. За хвилинну рекламу він отримав 4 мільйони гонорару. Ролик набрав близько 100 мільйонів переглядів. Як то кажуть, старий кінь, ну, ви знаєте. Проте впродовж наступних 10 років якихось більш-менш примітних ролей в актора не було. Ну хіба що можна відзначити успішну озвучку мультфільмів «Посіпаки» та «Панда Кунг-фу». Він так само продовжує зніматися у малобюджетних бойовиках, бере участь у шоу і веде свій інстаграм. Спостерігаючи збоку за історією бельгійської легенди, розумієш, як важливо не звертати з визначеного шляху, але все-таки змінюватися разом із мінливим світом. Саме так вчинив Чак Норріс, коли його кар'єра почала буксувати. Нестандартний фільм і незвичний образ кардинально змінили його життя. Про те, як він ставиться до фактів про Чака Норріса і який свій фільм любить найбільше, ми розповіли в іншому ролику. Тицяй на відео, яке з'явилося на твоєму екрані, і дізнайся подробиці злетів і падінь кар'єри крутого вокера. З тобою був Біографер Експрес. Не забудь поставити вподобайку, щоб підтримати нас. Бувай!